Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Тобі і мій друг Мар'ян.
Всем привет.
Сьогодні ми будемо грати гру. Чекай, чекай, та чекай!
Не, не!
Та, та вон там монетка, ти видиш, вон там монетка була.
Та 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 не, та.
Назад. Ні-ні-ні. Е, return to map, все, тихо.
Як назва?
Там монетка була, ти видів? О!
Монетка!
<laughs> Сюди. Добре, пере- перепрошую.
Победа.
Е, Ну добре, що на чому я там? А, сьогодні ми будемо грати в таку гру, як Broforce, я не знаю, це вже друга наша пасхалка, яку я не, за- не знайшов у своїй грі, і це знов рівень, добре.
Це не пасхалка, це рівень.
І це знов ковбої.
О.
Ой-ой-ой.
Імба.
Давай, пішли. Ні, тут треба як я. <laughs> Ти зможеш?
А!
Живи, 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 живи. Давай, давай, пішов, пішов, ну, ну. Йо. А ну нажми на V, ти можеш щось зробити? Типу, в тебе є цей прикол? А ні. А, то треба способку прям знайти. Ні, це просто той, це вітаміни, можеш хавати.
Ой-ой!
Ти забавився? А, ні.
Эй, я засавився.
Уявляєш? Ти куди? Ти геніус?
А нам сюди?
Ну. Алло, ми ж ковбої. Ой. Вітамінку їж.
Ой-ой-ой! О! <laughs>
<laughs> Блін, мені це нагадує той. Е... Можна це проскіпати просто?
Можна, можна. Ну, ми пришвидшимо.
Ні, я не хочу.
При- Я пришвидшу.
Та мене віджалось.
Та ти...
Файний вистріл.
Ну, я так...
Невидимий ще й. Давай, пішов. А ти хочеш наверх? А ну попробуй наверх. Та.
Такий геній, ну просто...
Мене пінгує, чекай. О, ти такий, ти такий геній, ти такий геній.
Меслі я здох. Ти просто прямо пішов мене і здох. Я я запис не виключав.
Ти.
Лара Крофт! Мені це, до речі, нагадує дуже сильно.
Ой-ой-ой. Погнали.
Ні, собачка! Ні!
Папа, пау.
Йдеш зі мною наверх?
Випустіть! Випустіть!
Та тут.
Тихо будь.
Йдеш зі мною наверх лізти?
Там не можеш, то там невидимий текстур проходить. Щось є наверху, серйозно?
А, ні, там.
А ні, там нічого немає.
Та.
Може, <laughs> була якась пасхалка, було прикольно.
Я б кнопки перепутав! А давай, ти те зможеш. О, челік появився.
Блін, там життя є.
Давай, падай.
Впав. Десь показую один раз.
Ой-ой. Я забув! <laughs> Блін, реакцію маєш добру. А.
Пау, солю.
Солю, солю.
О, файно, це мені це мені подобається.
А, а знаєш, ми би могли би горбиком обійти, там зверху є.
Генії. Ні, так, так не інтересно.
Не поняв.
А, та то літачок тут. А, це фейк літак, походу, був.
Угу.
Впади! Впади, скучно.
Чекай.
Муха!
А вон, видиш, та там можна було, але це не інтересно. Да.
Муха якась, це ти якась муха, це катуха.
Oh my God. <clears throat>
Давай, погнали. Муха, муха, це катуха. Давай, оп.
Та ти мене чуть, блін, не заруїнив.
В смысле? Давай, падай. Падай на то. Ой. А в мене ідея як прийти, в мене ідея, як це пройти.
Чекай. Та я теж така сама?
Так. Прокопатися, так?
Та. О.
О!
А, все, там зламало. А як ти тепер? О.
Не кажи, що я не геній. Самовбивця. Що за...
Блін, мені це.
Що таке? Ого.
Ой.
О!
Golden Flex.
Колен Флекс.
Давай, йдемо ще шукати. Ти походу.
Мене
А, ти походу. Ні, ні, то я дома знаєш чому.
треба перезаходити?
В одній місії. В... Ні, в одній місії по однім. Ви... Ми ж ми, ви- ми ж виконали місію і знайшли монетку.
М. Добре.
Так.
Що, йдемо проходити одну місію?
Давай.
Ой, я в тебе ТНТ.
Я йому зараз проспідраю. Що ти? О!
О, новий перс! Он це самий найбільший, якого я знаю.
Що якісь? А, я зрозумів.
За нього не вмієш грати. На джетпак. Ясно, ти за нього не вмієш грати. Забирай свої слова назад, щось трошки. Нажми способку зараз, коли будеш падати вниз. Блін. Спойлер. Ого. Ого. Спідранить. Пару вистрілів. О, і тут я. Сюди. Ой-ой-ой, та воскреси!
Ти мені не здався.
Я так само скажу. Киданув, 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 киданув.
А ти тепер, значить, якраз кидав вже.
Є, ти більш.
Ти більше. Ой-ой-ой, сужаємо прапор.
Дуже, це не прапор.
Плакат.
Плакат.
Ой-ой-ой! А! Так, забий хоп, хоп, хоп. Я вмер.
Ти мені не потрібний, на жаль.
А ти мразь, так я я тебе воскресив, алло!
Осуджую таке, що ти сказав. Давай.
Да я ми. Ходи.
До.
Били.
Сюда!
Воскрешай мене, понял.
Тяжко.
Воскрешай!
Та тяжко, чекай.
Ну наверх йдеш, воскрешай. О, все. Та воскрешай! Чим довше, тим гірше. Я ж кажу, чим довше, тим гірше.
<laughs>
А я казав!
А в тебе ж, а в тебе що, не було безкінечних ракет?
Що не було безкінечно?
Так, у мене було безкінечно. Я... Чим довше, тим гірше. <laughs>
Ну, не вийшло.
Ну,
Треба там спочатку робити.
ну чому в тебе такі...
Ого, а де?
Ну що ж,
Ой! Скреси мене.
зараз.
Що ти робиш?
Воскресив.
Це Сігма Про.
Ой-ой-ой, які ми похожі. Давай. Ой-ой-ой.
Ой-ой. Та блін.
Ой-ой. Зламати дійти. Давай, давай. Зараз допрохожим. Ой-ой-ой, чому тобі... Осужу, осужу. Осужу. А, то на низ треба йти.
Так.
На низ.
Ти стріляєш, хлопець?
Бензопилку юзай, бензопилку юзай.
Що ти стріляєш? Ой-ой.
Бензопилку юзай, тобі, ти, коли він під нею, він безсмертний. Перепрошую. О. Добре. Перепрошую, я трошки розігрався. Ти береш? Ну, окей, я візьму. Ой.
Де? Де? О, тут лагає.
Воскреси мене на хабарі, дякую. Bye-bye. Ай, тупанув. О!
Ну, руїн!
Я уровень проспідранив. О, прикольний чел. Таймлапса, якщо по-короткому.
Ти робиш?
Я не розумію, що відбувається.
Та де я?
Ти не ковбой. Давай, ти можеш зараз, якщо у тебе буде одне доповнительне Х П, ти можеш так само, як я, зробити. Давай, дай мені руль, дай мені руль. Зараз все буде.
Вона! Вий!
Bye-bye. Все, easy, easy, сюди, сюди, сюди. Так, все. Давай, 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 давай.
А давай, рушся, умирай!
Вставай.
Ну, блін, я так мало прокатився.
Ой-ой.
Ти...
Bye-bye.
Блін, на! Та вони нескінченно пуляють тобі. Воскреси мене! Воскреси мене! Воскреси.
Ой-ой, брат. Ходи, брат.
Ти... Ви... Що за хірмарство? Ой! Ей-ей! Та блін, на!
Не поняв. Ми типу знов далі йдемо? Ой-ой, що нам попадало?
Ага, я зрозумів.
Ага. М, Я би радив нам. Біжи, біжи, просто біжи. Забий на мене, біжи. Воскреси, воскреси. Воскреси, воскреси.
Ова.
М. Воскреси, воскреси.
Де я? Кайся!
Вітаміни! І... Но! Но! А! А! Ой, він наді мною вже.
Він не дамажить. Він не дамажиться. Більше не дамажиться, давай.
Ну, ну. Я розумію. Попав! Ти знаєш, що робити? Я ж тобі тільки що показав.
Роби це!
Та...
Візьми від сухо, Карл, візьми від сухо. Я живу!
Я не живу, давай. Останній. Попади, просто попади, просто попади цим.
Чим? Чим?
Та вон цим. Easy. <laughs> А чим? А чим? Сюда. Хто тут соло?
Я.
Я придумав, як його вбивати.
А я жив, а я весь час жив.
Я думаю, що на цьому можна закінчувати.
Це це. Що ж, ну що, я думаю, це можна закінчувати.
Я так.
Ставте лайки, підписуйтесь і всім мяу!
О. І всім гарного дня.